Я очень много для себя сделала выводов, очень много поняла, что в жизни бывает а, так, как тяжело, и я хочу сказать, что двері, відкриваються. Зміївчанка Ірина Чура, мама десятирічної дівчинки і 12-річного хлопчика, в лютому цього року жінки забрали дітей та передали на тимчасове проживання до патронатної родини. Це був вимушений крок. У сім'ї констатували складні життєві обставини. Умови, що негативно впливають на дітей, їх розвиток, здоров'я тощо. Дітей вилучили з родини на три місяці. За цей час жінка мала поліпшити умови проживання, знайти роботу, переосмислити. Деякі моменти та виконати ряд інших обов'язкових пунктів. Ірина у розлученні дітьми опікувалася одна: не мала постійного місця роботи, не отримувала соціальних виплат від держави. На початок нашого спілкування можу сказати про те, що в родині були наявні деякі, ну знаєте, проблеми життєві, такі життєві обставини. І ці проблеми, ці життєві обставини, заважали жінки. Належним чином виконувати батьківські обов'язки, які ну, ми повинні виконувати в житті. Чому? Ну, одна з причин це була відсутність умов для такого гарного проживання, для виховання дітей, відсутність роботи постійної, офіційної, також постійний доход ну, Нема в присутності, скажімо так, підтримки від рідних ну, взагалі немає, бо вона сама. В неї вже померли батьки, ну, там, трішки десь хтось щось їй допомагає, там, брат коли, деколи і колишній чоловік. Іра допускала ще ряд помилок, але ці, цей ряд помилок я хочу залишити поза екраном, тому що в житті. Ну, знаєте, ніхто не застрахований від вслетів, від падінь, від правильних неправильних дій. Тому це залишається за кадром, бо людина виправляється. З 2023 року. Сім'я перебуває на обліку в Зміївському центрі надання соціальних послуг, фахівці якого увесь цей час всіляко підтримують пані Ірину та її дітей. Родина отримувала послуги соціального супроводу. Завдання соціального супроводу попрацювати із родиною з. Батьками попрацювати таким чином, щоб вони зрозуміли, у чому ж заключаються базові потреби дитини. Форми роботи фахівців із родиною у ході соціального супроводу це бесіди, зустрічі, консультування. За необхідності це залучення психолога, медика. Також часто і багато у нас послуги представництва інтересів. Вся робота із родиною проводиться у максимально прийнятних максимально прийнятній формі донесення інформації у зрозумілій формі для клієнта, щоб вони найголовніше, щоб вони усвідомили свої помилки, щоб вони зрозуміли. Які засади є у відповідального батьківства, навчилися цим навичкам відповідального батьківства і далі функціонували самостійно? Наше завдання найголовніше завдання соціального супроводу зберегти для дітей біологічну родину, щоб діти залишилися разом із своїми батьками. Але батьки для цього попрацювали і створили необхідні умови. Ірині довелося дійсно багато попрацювати. Жінці вдалося створити усі необхідні умови для своїх діток. Проблеми родини було заплановано нами вирішувати. Матері було запропоновано влаштувати її діток до патронатної родини, але не просто так, щоб вони були влаштовані в патронатну родину, а ще ми з нею розробили такий план. Чіткий індивідуальний роботи з сім'єю, і цей план нам потрібно було чітко пункт за пунктом, виконувати під, під керівництвом робітників центру, за консультаціями психолога центру і нашого керівництва. Громадою жінці було надано кімнату в гуртожитку, матеріальну допомогу у вигляді 5 тисяч гривень. У новій оселі Ірина самотужки зробила ремонт, поклила. Шпалери пофарбувала підлогу, придбала необхідні меблі, техніку тощо. Також жінка знайшла роботу і тепер працює продавчиною. Спеціалісти центру надання соціальних послуг протягом всього часу допомагали мамі вирішувати усі організаційні питання, навчили планувати бюджет, психологічно підтримували жінку і не дозволяли опускати руки. І вдень, і вночі вони були на зв'язку. Ірина Олександрівна після неодноразових бесід і спілкувань в нашому закладі вона знайшла знайшла в собі сили підніматися, знайшла в собі сили морально підніматися, фізично підніматися, і знайшла в собі сили змінити взагалі свою життєву ситуацію. Ірина разом із працівниками центру надання соціальних послуг пройшли важкий шлях, і вже 15 травня діти зможуть повернутися до мами. Жінка розповідає, що дуже сумує за малечею і була постійно на зв'язку із патронатними вихователями та дітьми. Я дуже скучаю і я. Благодарна социальным службам, что они мне помогли жильем, что предоставили такую возможность, что мне помогли и в дальнейшем будем сотрудничать, будут помогать. У меня двое детей, сын и дочка, учится в школе, сын в шестом классе, дочь в 4, любят заниматься спортом. І... Маша очень любит рисовать и зашивать все, что связано готовить. Егор у меня более испанспмин, он занимается футболом, ходит на тренажерке. В общем, дети у меня очень хорошие. Комната была пустая. Я со своими силами сделала космические ремонтии, как бы это все было быстрее. Удобнее, чтобы переходить, потому что э, была зима и э, как бы не было условий для проживания. А то мне было холодно. И как бы таким вот образом здесь после вас. Скажіть, будь ласка, тут буде можливість у діток займатися? А, так, так, конечно, буде. У них є телефони, я провела сюди кабельне, провела інтернет, і то есть, у них будет онлайн вони займаються все как. Ну Это я хочу, чтобы все было хорошо, чтобы было все моих детей хорошо, чтобы росли, чтобы был мир над головой, чтобы была крыша над головой, чтобы приходили в теплый дом, чтобы было уют, тепло, забота, ласка, любовь. Вы хотите чистого. Що сталося, виходячи з того, що має певні позитивні здвиги ця родина. Діти повертаються до матері. Тепер вони повертаються в нову, безпечну, затишну кімнату. На даному етапу нашої спільної співпраці з Іриною ми можемо впевнено сказати і говорити про те, що ми завершуємо надання послуги з чорою Іриною Олександрівною з позитивним результатом, з позитивними змінами. І все буде добре. І сподіваюся, життєвий досвід. Який отримала у ході соціального супроводу Ірина, він їй допоможе зберегти сім'ю і дати тепер дітям своїм хороший приклад сімейних стосунків, відповідальності, обов'язків і правильних навичок розроблених правильних відповідального батьківства. Соціальний супровід надважлива послуга у центрі. Нею забезпечуються сім'ї та особи, які опинились у складних життєвих обставинах. Мета послуги допомогти таким людям подолати або мінімізувати той негативний вплив обставин, із якими вони не можуть впоратись самостійно. Про послугу соціального супроводу сімей та осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Кількісно ця послуга не дуже велика. Наприклад, тут станом на 1 травня охоплено 29 сімей, у яких виховується 85 дітей. Чому їх 29? Люди, можливо, послухають глядачі і скажуть, що мало, бо я знаю, ось і там якась сім'я, і там якась сім'я. Я хочу сказати, що це ті сім'ї, що до яких повідомлення до нас надійшли. Тобто сім'ї, про яких ніхто не повідомив, у нас немає, немає права заходити в сім'ю просто так, без повідомлення. Якийсь суб'єкт, громадянин обов'язково повинен повідомити. Ми фіксуємо всі ці повідомлення, і всі організації фіксують ці повідомлення. І лише тоді ми виходимо. Це цілий процес, це державний стандарт. За яким ми надаємо соціальні послуги, і відступати від нього неможливо. За ступенем важливості ця послуга можна сказати, що займає перше місце, тому що вона стосується сімей, які неналежним чином виконують батьківські обов'язки щодо своїх дітей. Стосовно ж вилучення дітей з родини, то такі заходи застосовуються в крайньому випадку. Це відбувається, як правило, уже на етапі, коли соціальний супровід не ефективний, тобто батьки не йдуть на зустріч фахівцю із соціальної роботи, не дослухаються до його парад якимось чином. Тобто, якщо сім'ю взяли на соціальний супровід і вона Повністю виконує всі завдання, передбачені договором і індивідуальним планом, то тоді ніхто дітей у патронатну родину не забере. А якщо Якщо спостерігається якесь таке непорозуміння, то тоді матері запропоновано, якщо їй важко виконувати свої батьківські обов'язки разом з дітьми, то хай вони поки що побудуть у патронатної матері. Якщо дітей все ж вилучили із родини та влаштували до патронатної сім'ї в матері, батька чи інших опікунів будуть три місяці на, так би мовити, виправлення ситуації. Так склалося і у випадку з Іриною Чурою. Жінка дотрималася. Всіх умов і дітей їй повернуть. Якщо ж трапляється так, що батькам повертають дітей, але згодом умови їх проживання гіршають, або інші важливі аспекти у їх вихованні не буде дотримано. Їх життю і здоров'ю, виникне загроза, опікунів лишатимуть батьківських прав. Віримо, що завдяки всебічній підтримці змійського центру таких випадків дедалі ставатиме менше, адже працівники соціального обслуговування цілодобово віддаються своїй нелегкій роботі. Дихають клієнтів установи, закладають в них надію та направляють на шлях до позитивних змін. Неоціненна й важка робота проводиться щоденно. Лариса Бодріва істоміна Анастасія, канал Медіа Змії.